Ізраїлов Юрій Анатолійович.
День Збройних сил України вже минув, але військових продовжують знаходити їхні заслужені нагороди. Цього разу відзнаки з нагоди свята отримали нацгвардійці військової частини 3011. І хоча без пишних урочистостей, але в теплій та дружній обстановці.
Саме краща нагорода, я вважаю, це звільнена наша країна, це перемога і всі, що повернулися обов'язково з війни живі, здорові. І ми повинні пам'ятати, на жаль, і тих, хто загинув. Це я буду вважати кращою нагородою для них, тому що людина живе до того часу, коли її пам'ятають.
Тішиться отриманій нагороді і Дана. Дівчина виросла в сім'ї військовослужбовців. Тато – офіцер, а мама служила в цій же частині, в якій зараз і дівчина. Форму Нацгвардії Дана одягла 2 роки тому. В першу чергу хотіла продовжити шлях батьків, а також каже, що це престижна професія, тож пишається своїм вибором.
Це дуже хвилююче, я й зараз хвилююсь. Це моя перша нагорода, і вона дуже значима для мене. Я дуже рада отримати її. Мама знає, <laughs> чекає відео, чекає фото. Я всіх вітаю і військових з цим днем. Це дуже такий важливий день, тому що зараз ми розуміємо, як важливі ці люди у наш час.
Раніше подібної нагороди від голови Ради оборони міста не було. Ідея створити таку відзнаку належить очільнику військової адміністрації Кривого Рогу Олександру Вілкулу. Саме в такий спосіб він вирішив заохотити захисників та подякувати тим, хто став на захист Криворіжжя від початку повномасштабного вторгнення, а також правобережжя Херсонщини.
Саме особовий склад Національної гвардії найбільш достойний цієї нагороди, тому що вони одні з перших стали на захист нашого міста. Це вони будували і обороняли лінію оборони біля нашого міста, це блокпости, перші окопні лінії. Саме вони, не маючи фактично важкого озброєння на озброєнні, але ж вони були готові будь-якою ціною захистити своє місто.
Відзнаки від голови Ради оборони міста отримали 55 нацгвардійців. У їх числі ті, хто достойно виконав своє завдання із захисту не тільки Кривого Рогу, а й усієї України.
Для історії оборони нашого міста Національна гвардія взагалі має першочергове значення, тому що коли почалася війна, Збройних сил у нас не було взагалі. Вся наша 17-та бригада була в повному складі на Донбасі. У нас був один батальйон ТРО, що знаходився в стадії формування, вони ще не знали, як друг друга звуть. І була кадрова частина, це Національна гвардія, і аж два міномети.
Загалом такі відзнаки дісталися вже більше 5 сотням захисників з Кривого Рогу, а це військові, що служать в лавах ЗСУ, територіальної оборони, правоохоронці та інші. Однак нагороди продовжують шукати своїх героїв. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.